Доброго дня, малята! Сьогодні я прочитаю вам казку про ображений посуд. Тож слухайте уважно. Скаче сито по полях, а корито по лугах. За лопатою мітла вздовж по вулиці пішла, а сокири, сокири так і сиплються з гори. І злякалася коза, затремтіла, як лоза. Що там сталося? Що за знак? Не збагну собі ніяк. Мов та чорна, мов залізна та нога, подалася, пострибала кочерга. І помчалися по вулиці ножі. Ей, держи, держи, держи. І кастрюля на бігу закричала утюгу: Я кочусь, кочусь, кочусь і ніяк не зупинюсь. І біжить сковорода біля води. Ви куди, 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 куди? А услід скакали кухлі та бокали, таці, графини посеред стежини. Стіл плигнув з віконця з усіх ніг і побіг, побіг, побіг. А на тім столі, наче вершник у сідлі, самоварисько сидить і гукає, і кричить. Утікайте, ховайтесь, рятуйтеся, і в залізну трубу бу-бу-бу, бу-бу-бу. А за ними, слідом з двору, баба гониться Федора. Ой-ой-ой, бий вас град! Повернітеся назад. Та сказало їй корито: на Федору я сердита. І сказала кочерга: я Федорі не слуга, а фарфорові блюдця, із Федори всі сміються. І не клич нас, і не жди, ми не вернемось сюди. Тут Федоріні коти розчепурили хвости, подали щодуху в путь, щоб той посуд повернуть. Поряд бігла курка сміла, і той посуд перестріла. Кут куди, кут куди, звідкіля ви і куди? Посуд їй відповідає: в баби нам життя немає, не любила нас вона, била, била нас вона, запилила, закоптила, занедбала нас вона. Кут кудах, кут кудах, жить було вам просто жах. Так, промовив мідний таз, подивися ти на нас, ми поломані, побиті, ми помиями облиті. І гуляєм по полях, по болотах, по лугах, а до баби Нечепури не повернемося.
А баба зосталась одна, і плаче, і плаче вона. Сіла баба за стіл, він також помчав, що є сил. Зварила би хоч капусняк, та кастрюлі не знайде ніяк. Ой, горе, бабці, горе. І чайник сказав утюгу: не можу вже йти по лугу. І заридало корито: я розбите, украй розбите. Та блюдце гукнуло в той час: ой, доганяє хтось нас. І бачить, за ними із темного бору іде, шкандибає бабця Федора. Та тільки стряслась дивина, стала добріша вона, тихо за ними іде і пісню тихенько веде. Повертайтеся додому в цей же час, я водою з джерела помию вас, я почищу вас пісочком, я обдам вас кип'яточком, і ви будете ізнов сяять сонечко немов. І сказала чашка: плаче бідолашка, і сказали блюдця: треба б повернуться. І сказали утюги: з нею ми не вороги. Довго-довго поливала, умивала, полоскала їх вона. Засміялися кастрюлі, самоварові моргнули. Що ж, бабусю, ну гаразд, простимо на перший раз. Полетіли до плити, стали жарити, пекти. Будуть, будуть у бабусі і млинці, і пироги. А на білій табуреточці та на вишитій серветочці самовар стоїть, наче жар горить. Я образи всі спростую, чаєм з цукром почастую. Пригощайся, дорогенька.